І я вітаю вас на каналі, вітаю вас в магазині Jysk. Ідемо разом подивимось, що цікавого на полицях. Я дякую за ваші вподобайки, сподіваюсь, вам відео сподобається. Сірий плетений кошик двісті п'ятдесят. Кошиків зараз дуже багато, такого плану триста п'ятдесят, це в більшому розмірі. Усі кошики по акційним пропозиціям. триста двадцять п'ять тканинний, коричневий плетений триста п'ятдесят. Більшого розміру за сімсот тридцять дев'ять на тридцять чотири. Ящики для зберігання набір чотири штуки триста гривень. Тканинний сірий кошик триста сімдесят п'ять гривень, тридцять два на двадцять сім. Великий чорний чотириста двадцять п'ять. Ось така коробка для зберігання, яка складається двісті п'ятдесят гривень. Ще одні симпатичні кошики з чохлом біленьким, ціна чотириста гривень. Кошик плетений морські водорослі триста п'ятдесят. З кришкою ось така корзинка для зберігання шістсот гривень. Ящик шістсот п'ятдесят. Розмір тридцять на двадцять три. Такого плану ящик, він трошки такий м'якенький, двісті сімдесят п'ять. Великі чорні корзини для зберігання іграшок чи для білизни, можливо, тисяча сто п'ятдесят та тисяча двісті п'ятдесят натуральний. Корзини доповнять ваш інтер'єр по шістсот, по чотириста п'ятдесят та триста п'ятдесят. Кошик для білизни досить високий, вмісткий, тисяча триста п'ятдесят. Кошики пластикові для білизни з кришкою по п'ятсот гривень. Висота шістдесят сантиметрів. Такого плану кошик невеличкий триста п'ятдесят. І ще один варіант кошиків для білизни тисяча двісті п'ятдесят із кришкою. Сушарка для одягу металева тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, висота вісімдесят сім сантиметрів, п'ятдесят п'ять на метр шістдесят сім. І ось такого плану є за дев'ятсот. Дошка прасувальна тисяча сто п'ятдесят. Метр десять на тридцять.
Рушники кольори в асортименті, ціна сто двадцять п'ять гривень, сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на дев'яносто. сорок на сімдесят – вісімдесят гривень. двісті п'ятдесят шістдесят п'ять на метр тридцять. Розмір п'ятдесят на дев'яносто, ціна сто п'ятдесят гривень. Всі рушники сто відсотків бавовна. По триста гривень, шістдесят п'ять на метр тридцять.
Ну, а там скільки? шістнадцять? Ага. Ага, сало то дешевше, так? Сало то дешевше?
Губка для ванної кімнати сто. Металевий органайзер двісті п'ятдесят. Ось такого плану коробка, сталь триста п'ятдесят. Корзинки для зберігання невеличкого розміру дві штуки сто сімдесят п'ять. Дзеркало чотириста сімдесят п'ять та триста сімдесят п'ять. Тапочки кімнатні шістсот гривень. Косметичка одне відділення на змійці двісті тридцять п'ять. Такого плану невелика косметичка за сто п'ятдесят. Рушники три штуки упаковка, розмір п'ятдесят на сімдесят, сто двадцять п'ять, сто відсотків бавовна. Ганчірка в наборі чотири штуки, ціна сімдесят гривень. Такі м'якенькі рушнички для прибирання три штуки двісті п'ятдесят. Набір рушників п'ятдесят на сімдесят, дві штуки двісті сімдесят п'ять гривень, сто відсотків бавовна. Такого плану двісті двадцять п'ять. Свічка-таблетка сто п'ятдесят гривень упаковка п'ятдесят штук. Серветки вісімдесят п'ять гривень упаковка п'ятдесят штук, біленькі сто тридцять п'ять. Щітка та совок для прибирання двісті, лійка двісті двадцять п'ять, щітка для пилу сто, склоочищувач довга ручка сто тридцять п'ять, миска для миття пластикова сто десять, Коробка сірого кольору з кришкою триста п'ятдесят, легко складається та розкладається. Штори та тюль також по акційним пропозиціям. Фіранка метр сорок на три триста п'ятдесят гривень. Метр сорок на три метри чотириста п'ятдесят. Такого плану з листочками вісімсот гривень. Фіранка поліестер триста сімдесят п'ять. Метр сорок на два сорок п'ять, ціна триста п'ятдесят гривень. Тут ви можете побачити, як вона виглядає, дуже гарний спокійний відтінок. Фіранка штора в темно-сірому кольорі, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень, метр сорок на три. Такого плану штори у різних кольорах метр сорок на три, вісімсот п'ятдесят. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам це відео стало в нагоді і ви собі щось примітили гарненьке.